Ось і настала літня неперевершена пора. Чому неперевершена? Тому що це час подорожей, це лазуровий берег моря, це, знаєте, як на полотні художника, стільки фарб і яскравих моментів, що диву даєшся. І як у справжніх митців на літніх картинах все різнокольорове і райдужне. Чому так багато говорю про художників, скоро дізнаєтесь. Отож сьогодні в нашій програмі справжня і неповторна школа майстрів по Великокопанівськи. Рукотворний ставок від пана Миколи. Ну що, розпочинаємо? Нашу програму «Там, де ти живеш» ми вирішили провести у Великих Копанях. Ми тут, до речі, вперше. І окрім Великокопанівського ринку, тут проживає багато талановитих людей. Ви знаєте, для мене було ну, справжнім дивом, тут дуже багато художників, дуже багато людей, які вишивають, малюють картини, афіші. І от зараз в цій споруді знаходиться студія образотворчого мистецтва «Каляки-маляки» і гурток художньої праці «Умілі ручки». Ми зараз сюди заходимо і покажемо вам унікальні речі. Отож, я вас знайомлю з першою героїнею. Доброго дня. Доброго дня, Ріта Михайлівна. Це Ріта Михайлівна Давидова Боровик. Правильно?
Правильно.
Правильно. Це людина, яка вишиває. Вишиває, ну я так розумію, роками, чи не так?
Ну да.
Скільки років ви вишиваєте?
Ой, все життя, можна сказати.
О, все життя, з, з маличку.
Да. Перший мій оце руш...
Тільки хотіла спитати, є перша робота?
Це весільний рушник.
Весільний рушник, який гарний.
Да. Цей рушник я вишивала на своє весілля, це вже вишивалося більше тридцяти років назад.
Так, це перша робота ваша.
Це перша моя робота. Оце ось, о, да, коли народився в мене перший син Назарій.
Це подушечка. Так. Назарчик, коли народився, оце скільки Назару років?
Йому тридцять три буде.
тридцять три. Оце його подушечка перша.
Це його подушечка, да.
Ріта Михайлівна, скажіть, будь ласка, хто в, ну, в дитинстві вас навчив вишивати?
Ну, ніхто. Я сама вчилася вишивати.
Ви самі вчились.
Да.
Скільки вас,
Школа. Школа, уроки праці вчили нас потроху вишивати. І там ми вчили.
скільки у вас вже робіт?
Ну, робіт було багато, я їх просто подарувала. Дарую, да.
Даруйте, все даруйте, вишивайте і даруйте.
Вишиваю і кому що подобається, дарую.
Ріта Михайлівна, а тепер розкажіть мені про своє життя. Яка у вас сім'я?
Сім'я в мене велика.
Яка це за велика?
Ну, у мене є мама, у мене є троє дітей: Назарій, Юлія і Андрій.
Так.
От, Назарію тридцять три роки, Юлі двадцять вісім, а Андрію буде дев'ятнадцять на Новий рік.
Сама я працювала вихователем дитячого садка тридцять років.
Так.
Ну, робота, можна сказати, тяжка, е, нервова.
Ну, звичайно, з дітьми.
Приходиш додому ввечері і що робиш?
І...
Береш нитки і починаєш вишивати. Всі сплять, я вишиваю.
А донька вишиває?
Ні, донька не вишиває.
А як сприймають діти, чоловік як сприймає?
Ну, чоловік мене сюди привіз, йому подобаються мої вишивки.
Так.
Моїм сестрам, братам, всім подобаються вишивки мої. Всі кажуть, дай, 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 дай. Ну,
Ну, у вас в основному такі квіти, я бачу. В основному дуже любите квіти.
да, я дуже люблю вишивати квіти.
А квітів у вас багато вдома?
Багато.
Давно ви живете в Великих Копанях?
Я тут народилася, я тут, я,
О, оце моє. Ви тут народилися.
я тут народилася.
Скажіть мені, будь ласка, в мене таке провокативне запитання. Чи поїхали б ви в інше село або в інше місто?
Та навряд.
Чому?
Ну, не знаю, тут моя родина, тут, тут моє коріння, можна сказати.
Які у вас люди?
Добрі, хороші, хороші люди.
Хороші люди? Відгукуються на біду.
Не завжди, але відгукуються. Я тут, працюючи в садіку, у нас свій колектив жіночий, ми тут співаємо у будинку культури.
Угу.
Називаємося «Мелодія душі».
Мелодія душі?
Да.
А ви можете хоч щось мені зараз заспівати? Хоч один куплетик.
Покохала дідуся, що кому до того, дідуся не проміняю я на молодого. Ой, йду по степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою.
От такі талановиті люди живуть в Великих Копанях. Спасибі вам величезне, Ріта Михайлівна. Роботи пані Рити дійсно вражають. Ну ви ж знаєте моє тяжіння до вишивки, тому вирішила змінити на деякий час свою діяльність і перейду до вищого пілотажу мистецтва – пейзажів, натюрмортів, тобто справжнього живопису. Це повний захват. Чарівна, просто неймовірна жінка, дівчина. Я, от ви зараз побачите, Владислава Федорова, вона майстер живопису. Вона проживає у Великих Копанях. Я зараз вас знайомлю, телеглядачі, шановні, з Владиславою. Добрий день.
Добрый день.
Владислава, ну просто неймовірні роботи, просто ви чарівна красуня. Як давно ви пишете, як давно ви займаєтесь живописом?
Спасибо большое за комплименты. Э, Занимаюсь живописью, творчеством, наверное, с рождения. И первым моим учителем стала как раз вот Татьяна Федоровна, руководитель этой студии. С ней я занимаюсь с третьего класса. И на данный момент я нахожусь в академотпуске, так как являюсь студенткой э, Государственного училища имени Грекова в Одессе. Академотпуск по уходу за двумя малышами.
Який факультет?
Дизайн.
Дизайн.
Дизайн, но училась под руководством Дудченко Николая Ивановича, это потрясающий живописец, выпускник Национальной академии искусств, и поэтому живопись – это его заслуга. Татьяна Федоровна научила меня акварели, а Николай Иванович развил это все и вот масло.
Ви пишете в ос-, в ос-, масло, олія, ні?
Нет, нет, и акварель тоже, к сожалению, не смогла представить всех работ. Занимаюсь графикой, занимаюсь, в общем, всем, чем только можно, творчеством. Все, что как бы видят глаза и хотят сделать, делают руки.
Це ваша така душа, чи вас хтось привчав з народження? Це, це ваше, це от те, що ви знайшли в собі, відкрили?
Вы знаете, семья у меня очень талантливая, но конкретно художников в ней нет. Родители просто очень мудро поступили в том, что поспособствовали нам с детства, мне и моей сестре. Всегда было вдоволь карандашей, фломастеров и красок. Никогда не запрещалось экономить бумагу. И, наверное, <laughs> это все сказалось вот в этом труде.
А коли ви відчули, що ви можете отак професійно цим займатися? Це вже з третього класу, коли потрапили до Тетяни Федорівни?
Ну, профессионально ты чувствуешь, что можешь этим заниматься, когда ты занимаешься этим по двенадцать часов в день.
Скільки ви займаєтесь?
Но на данный момент у меня нет такой возможности по двенадцать часов в день, потому что дети отнимают время. Но когда я училась в училище с семи утра до пяти вечера, и потом как бы, и бывает и ночами, <laughs> когда не успеваешь.
Де ви виставляєте роботи?
Я не участвую пока ни в каких выставках, ввиду того, что семья у меня очень много времени отнимает.
А даремно. Це просто в мене мотор, я, мені моторошно від ваших робіт, правда, треба виставлятися.
Это, это труд. Это труд и заслуга моих преподавателей.
Скільки от витрачається часу, ну, наприклад, ну, ось на цю картину витрачено було часу?
Понимаете, эти картины разного, картины разного характера, и есть понятие у художников как этюд, есть длительные работы.
Чи так не можна говорити?
Художники ведут длительные работы и параллельно делают этюды, себя развивают, расписывают. Этюды, возможно, здесь не самого лучшего плана, потому что это, ну, все сделано с натуры исключительно. Я не работаю ни по фотографиям, я не работаю ни по картинкам. Это Одесса, это лютеранская церковь, которая находится на Пастера, это памятник Екатерины. Это все, вот эти этюды полтора-два часа, этот может быть чуть больше. Это длительные работы учебные, которые занимали там двадцать-тридцать часов проработки.
Ну так, то я бачу. Угу.
И параллельно к этим работам там еще Э, Маленькие, большие разные этюды.
Влада, а де ви народились?
Э, Родилась в Молдове, город Бельцы, и в тысяча девятьсот девяносто пятом году приехала а, в эту деревню.
Угу. З дев'яносто п'ятого року ви тут проживаєте.
Да, мы здесь.
А як ви тут опинились?
Ну, здесь живет мой дядя, и благодаря ему мы сюда попали.
А вам подобається Великі Копані?
Да, очень. Мне нравится, что здесь свобода. И я приезжаю домой, я отдыхаю.
Розкажіть про вашу сім'ю. Дитинка маленька.
Да, сын Николай, и вот со дня на день второй сын Павел.
А скільки Миколки?
А, год и месяц.
Рік і місяць, а він же щось там малює.
Ну, конечно, <laughs> м, бабушка контролирует процесс, чтобы это происходило не на, скажем, там, на стенах, а, но, э, да, я ему даю такие материалы, которые выстирываются, вымываются, и он работает. Э, С удивлением обнаружила, что он, про-, вот как бы я думала, как это правша-левша, и я вижу, что правой рукой у него удается больше, чем левой.
Влада, я вам бажаю всього найкращого. Я хочу, правда, щоб ваші діти, ваші сини е, от, пройшли ваш, ваш шлях такий. І я просто от в захваті, що я з вами сьогодні познайомилася у Великих Копанях з Владиславою Федоровою. Вам величезне спасибі. Привітні Великі Копані – це не лише звичний сільський уклад, це комфорт, сучасність і стовідсоткова цивілізація. У Великих Копанях, як в Греції, є все. Тут таке міні-місто, дитячі майданчики, приватбанк, пошта, аптеки, величезний ринок. Ну все, от просто, от просто Великі Копані. Хочеш – живи, хочеш – радій кожному дня, кожній секунді, щодня, щохвилини. Аура у Великих Копанях особлива. Тут дійсно особлива атмосфера для розвитку живопису, для створення чудових картин. І починають цим займатися змалечку. В гуртки із задоволенням приходять діти і вже точно тут залишаються. Як ви думаєте, де я їх знайшла? Я їх знайшла біля цієї споруди. Вони, ці малі, малі дівчата, йшли в гурток художньої праці «Умілі ручки», так?
Да.
Як тебе звуть?
Мене звати Крістіна.
Христинка, а тебе?
Діана.
Діана, боже, які чудові гарні імена, які ви чудові, красиві дівчата. А ну розказуйте мені, по скільки вам років? Скільки років? В якому ти класі?
Третьому.
Третьому, а ти?
Мы в один класс, я тоже в третьем.
В один клас ходите.
Мы сестрички.
А рідні?
Ні.
Не рідні, двоюрідні. Молодці. А як давно ви ходите на гурток «Умілі ручки»? З першого класу, чи з другого, чи з третього?
З другого.
З другого. А чим же ви займаєтесь тут? Ану, розказуйте.
Ми малюємо і плетемо бісером.
Бісером? А що ж ви вже навчились плести? Що ви навчились плести? Плести? Діанка, ти що навчилась?
Птичок, звіряток.
Христинка, а ти?
А я, я різних е, тваринок.
Тваринок, а оцей браслетик на ручку, це ти плела?
Ні.
Ні, а хто?
Мені подарували.
Подарували. А скажіть, як ви навчаєтесь у школі?
Добре.
Добре? Відмінниці чи просто добре?
Просто добре.
Просто добре. Табличку множення знаєте добре?
Да.
Ану сім'ю дев'ять.
шістдесят чотири.
шістдесят три. Вісім'ю сім.
А, вісім у сім.
Так.
п'ятдесят шість.
Молодець. А ви зараз покажете, що ви навчились на гуртку?
Да.
А хто у вас керівник?
В школі чи тут?
Ні, в гуртку.
Олександра Станіславовна.
А яка вона ваша Олександра Станіславівна?
Красиво.
Те, що керівник гуртка «Умілі ручки» Олександра Поморцева красива жінка, ви в цьому за секунду переконаєтесь. Але вона ще й талановита людина. Саша робить неймовірні речі зі звичайних пластикових пляшок та із того, що просто є під руками. Одним словом, чудо. Ну ось вона, чергова зірка, героїня нашої програми «Там, де ти живеш», Поморцева Олександра. Доброго дня, Олександро. Е, власноруч вона унікальні робить речі. П'ять років вона співпрацює зі школою, і всі оці картини, які позаду мене, які ви вже змогли побачити, це, ну, для мене це якась унікальна техніка, але це техніка, ну от повірте, під руками. Правда, Саша? Що це за техніка? Коли ви почали цим займатися? І де ви знаходите підручні матеріали?
Підручні матеріали можна знайти майже під ногами. Використовуються і стрічечки, якісь і клаптики тканини, пляшки, да, да.
Пляшки, там, пляшки пластмасові.
Все, що є під рукою, надихає на створення якихось робіт.
Ну, у вас такі, Олександра, роботи, знаєте, от такі вони, мало того, що вони такі дитячого напрямку, вони такі дуже колоритні, такі сільський колорит, сільські пейзажі такі. Чому саме такий напрямок, чому саме така тема?
Ну, як це виходить, що дитячий заклад, і я вирішила підібрати тематику, от, щоб було близьке дітям. От те, що якісь наївні такі роботи, виходить, що веселі картинки.
Розкажіть про свою сім'ю. Ви заміжня, діти.
Отак, у мене чоловік, двоє донечок, одній тринадцять років, другій шістнадцять.
А доньки можуть щось робити?
Вони, звичайно, переймають від мами вміння, але в них, мабуть, це трошечки ще на дитячому рівні.
Так. Угу, угу.
Ну, нічого, я думаю, що в майбутньому вони опанують маминим мистецтвом.
Саша, ви народились тут?
Ні, теж село Херсонська область, село Рубанівка Великолепетиського району.
Яке? Угу. Ого.
Знайшла років десять-одинадцять десь.
Скільки ви тут вже живете в Великих Копанях? Одинадцять. Як вам подобається село?
Це дуже живописне село, воно дуже гарне, воно надихає творити. От, хочеться йти і робити своїми руками, прикрашати кожен куточок цього села.
У вас всі такі люди талановиті? От, от, от відповідайте мені.
Я думаю, що тут, якщо копнуть, тут золоті залежі талановитих людей, тому що ну, дуже багато і це, це вражає. Я сама, коли почала працювати На благо цього селища, то вражає, наскільки багато талановитих людей.
Ви ще ж очолюєте гурток з бісероплетіння, так? До вас приходять дітки, чи багато діток в гуртку?
Ну, дітки взагалі віком від п'яти до шістнадцяти років.
Чи покинули б отак все, отак махнули б рукою, покинули б все і Великі Копані і поїхали б до міста?
Я не знаю, не знаю, чи місце, чи місто би мене роз...
Розкрила б вас як творчу особистість, так?
Да, да, не знаю.
Залишайтесь у Великих Копанях, добре? А я краще буду до вас приїжджати у гості.
Да, да. Я дякую вам, да.
Домовились, спасибі. А зараз запрошую до унікальної садиби пана Миколи. Те, що ви зараз побачите, Микола Плисюк робить власноруч.
Я тобі приноситиму з вечора сни, щоб вони кольорові і добрі були. Чистий сніг із, ве... із вершин світ весняних садів, маки і колоски із достиглих полів. Хватить.
Це Плисюк Микола Григорович, зараз ми з ним будемо говорити. Ну ви от собі уявляєте, що це за людина знана на всі Великі Копані. Я не знаю, що зараз буде, ну щось буде, да? Ну що, я знайомлю ближче. Плисюк Микола Григорович людина, ну у якої є все, як у Великих Копанях. У Греції є все, і у Плисюка є все. В нього є озеро, товстолоби, білі амури, коропа ще що.
Карась, окунь, це є.
Скільки вже озеро, скільки оце в вашому будинку, скільки оце все, скільки ви будували це?
Будинок у двохтисячному ще будував році.
Так.
Озеро у дев'яносто четвертому.
Озеро.
Сам зробив, був бугор тут, я все убрав.
Ви самі зробили це озеро?
Сам зробив.
Йдіть сюди.
Пасіка.
Це пасіка.
А це лікувальний дом.
А оце лікувальний будиночок. Що тут можна робити?
Лягать, відпочивати.
Так.
Ну, не то, що відпочивати, відпочивати можна скрізь.
Так.
А тут лягаєш, ось чотири години спиш, і вже пчела налетіла. І, і хватає того, що вісім годин.
Так.
Набираєш енергії.
Слухайте, а тепер ще мені раз про це озеро. Тут нічого не було, тут просто була земля. Чотири одиниці техніки, тридцять п'ять днів оцарили озеро. дев'яносто четвертого року це йому тринадцять років.
Де тринадцять?
дев'яносто четвертий. двадцять три роки! двадцять три! Розказуйте, чим ви ще займаєтесь, Микола Григорович?
Ні, у мене тридцять, я фермер, тридцять п'ять гектарів землі.
Так.
Садимо, сіємо, е, столярний цех, пилорама.
Оце майстер на всі руки. Яхту, я знаю, ви робите, так?
Що, зараз побачите.
Розкажіть про вашу сім'ю.
Сім'я, жінка, живемо сорок два роки, е, дочка сімдесят п'ятого року, син вісімдесятого, четверо внуків. Дуже добра, до, до, да, дуже добрі діти, дуже хороші, я їх дуже люблю.
Четверо внуків. А допомагають вам діти в усьому?
А коли? Нема коли.
Нема коли.
І я й не нуждаюсь, я поки сам справляюсь.
Слухайте, оце ви сам все справляєтесь.
Да.
І вистачає і терпіння, і часу, і на пісні ще вистачає.
І на пісні, і співаю.
І ви дуже гарно співаєте. А звідки ви самі родом?
Житомирщини.
Ви з Житомирщини.
Да.
А як ви опинились у Великих Копанях?
Ну, так от, Київ, робив на авіазаводі.
Угу.
І подивився, що мужчини в сорок вісім років живуть ще в общежитті. І я просто поїхав шукати лучше життя.
Риби багато у вас?
Да?
Багато. А ви любите так з вудочкою посидіти?
Нема коли.
Також нема коли. Бо а як ви виловлюєте цю рибу?
Ні, ну як, росте і все, надо поламали, надо піймали.
А, отак, так. А так вона просто росте і все, рибка, так?
Да, і все.
Боже, який ви чудовий, який ви чудовий чоловік, який ви господар з великої літери.
Для красоти. Ну, правильно. Для красоти, для життя. Знаєте, якщо б не було ставка, не було б хати, не було б дружини, для чого жити тоді? А так все є для того, щоб
Це точно. І ви ще й зробили все своїми руками, бачите?
все сам.
Все самі, і меблі, все самі.
Все сам. Я ще ніколи нікого не запрошую. Ну, діти займаються своїм промислом, я своїм. Я не, я не...
Микола Григорович, мабуть, батьки у вас такі були?
Ну, батько був столяр, дід був мій е, материн, е, батько був е, швець, шив все сильно, все, все, все. І я все пошию.
Ви все вмієте шити. А розкажіть мені історію, як ви приїхали в Тюмень чи куди і порвала руба, порвали рубу.
Ні. Порвалась рубашка, сорочка, і не було сорочок. І я це купив матеріал, за ніч пошив, бо завтра було свято, і я пошив сам рубашку.
А що вас туди аж занесло?
На заробітки поїхав.
На заробітки.
Да.
Може, ви так з молодих років працюєте?
Да, з двадцяти трьох років поїхав в Тюмень, п'ять років був там.
От що ви вважаєте найголовнішим у житті, Микола Григорович?
Ну, ну як, сім'я, життя, земля.
А ви б з Копанів переїхали б куди-небудь?
Ну, як сказати, може, і переїхав би.
От би ризикнули б.
Да, ризикнув би десь, допустим, на такі землі, як Полтава, на Полтавщину, там друга природа, там ближче до Києва, там рідня Житомирі, що ближче. Ну так, якщо було б год п'ятдесят, щоб.
Угу. А зараз не будете ризикувати.
Не буду. Діти тут.
Діти просто. А діти в Коп...
Я, я, все, я, да.
Діти в Копанях.
Ось син живе рядом тут.
М.
Діло в тому, що мог би, ну, і зараз, я ще молодий.
<laughs> Отож заздріть, заздріть люди, що в Копанях живе такий молодий, молоде, молодий чоловік, Плисюк.
Ну, співаємо і граємо, ну, все, щоб там.
Ось. Ну вас знають в Копанях точно всі.
Ну, я думаю, ну, звісно.
Це точно? Ну, тепер і ми вас знаємо, весь Херсон вас знає. Спасибі, Микола Григорович, спасибі, рідненькі. До цієї класної садиби ми обов'язково ще повернемося, бо тут роботи, як кажуть, не початий край, і тут є що показати. А значить, наша наступна розповідь у липні буде з Великих Копанів. Ми сюди повернемося, бо тут можна вдихнути ковток натхнення і забути про все на світі.